Взяв від Reolink камеру на огляд p триста двадцять. Ну, давайте будемо тестити. Зараз вийдемо на вулицю, подивимося, це п'ятимегапіксельна камера, будемо її порівнювати. Я хотів дуже її порівняти з камерами двадцять чотири сорок дев'ять від Dahua і в десять сорок три, десять сорок три від Hikvision, але, на жаль, не порівняю, тому що е, мало би бути круто дуже, бо вона дешевша, має всі ті самі характеристики, навіть більше, вона ще й має динамік, через неї можна говорити, також українська програма, ну, типу, мало би бути ок, мало би бути топ. Але є один великий нюанс, вона не має ледівської підсвітки. На жаль, тобто в конкуренти її ставити не варто, тому що чорно-біле світло вночі – це силует людини і ідентифікація не буде ніякої. А зараз я зберіг зображення, як виглядає на двадцять-двадцять п'ять метрів, п'ятнадцять метрів, як виглядає з цих камер. І зараз ми вийдемо на вулицю і подивимося, як буде нам показувати це чотири мегапікселя, тут п'ять, плюс-мінус воно би мало бути одинаково. Виходимо на вулицю і дивимося, чи зображення в нас буде хороше. Студія, студія, я роблю зараз відео з Reolink, і ми будемо її порівнювати з нашими відомими камерами, але вона не в конкуренції, оскільки там, ну, я вже говорив, що, що по підсвітці. Е, дивіться, що я отримав. Коли я поставив її на постійний бітрейт і виставив чотири тисячі дев'яносто шість, а не змінний, що нам дає найкращу якість, е, я реально запізнююсь. Я вже от зараз зіскочу, але я ще буду. Давайте ми подивимося, я реально показую в реальному часі, е, яка буде чіткість на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів. Будемо разом передавати вам емоції, що я отримаю. Так, дивіться, я вже зіскочив, але я ще лишився. Ну, вона має затримку таку трохи, таку круту. Ну, менше з тим. Я вже біля десяти метрів, тут я вже підходжу. Давайте ми зближаємо, що в нас робиться на десяти метрах. десять метрів, ну, погодьтеся, видно. Досить таки непогано, ну, п'ять мегапікселів. Нам нема що очікувати. Давайте ми йдемо на п'ятнадцять. п'ятнадцять метрів нас, в принципі, ок, також видно. А от тепер дивіться двадцять метрів, що в нас робиться. І двадцять метрів у нас же що, по факту, ну, не видно. Давайте я зараз вставлю отут камерку від двадцять чотири сорок дев'ять і покажу, як вона бачить двадцять метрів і двадцять п'ять. Дивіться. Налаштування також тут максимальні, ідентичні, як з тими камерами. двадцять метрів ми не бачимо, п'ятнадцять метрів ми бачимо, п'ять мегапікселів, там чотири. М, тра-та-та. Ну, отаке зображення.
Багато хто писав топ, не топ, найкраща камера. Ну, от таке зображення. От ви тепер маєте розуміти, чому Hikvision і Dahua лідер на ринку. От і все. Ну, тут всім все ясно, всім все сказано. Давайте робіть трошки іншу фокусну відстань і будемо дивитися, бо е- немає іншої фокусної відстані, не цікаво. От і все. Їдемо далі. Буде наступні камери, буду також їх тестити. Вночі, дивіться, вночі немає сенсу її показувати, тому що вона не має лед підсвітки. Побачити просто чорно-білу картинку і силует на будь-якій відстані людини, ну, не цікаво навіть цього робити, відверто вам скажу. Була би тут лед підсвітка, я би її затестив, порівняв би, е, як вона працює порівняно з, там, з тою самою десять сорок три від Хіка. А так як немає, на жаль. На жаль, не буду вечором тестити. І якщо вам потрібна камера відеоспостереження для вашого будинку, дачі, телефони в шапці профіля, за консультацією безкоштовно і все вам підкажу так, як має бути. Підписники отримають хороші ще й знижки.